Порода.
Пудель.
Пуділь, окей. Що він на кого гавкає?
Ви знаєте, він такий в нас, як я називаю, перепугашка немножко. Він такий, знаєте, хто б додому не зайшов, це може бути чоловік, це може бути дитина, ну, моя друга дитина, мама, неважно, от хто б не зайшов, все, він біжить і гавкає до такої степени, що аж угавкивается. И остановить его невозможно. Ему начинаешь говорить свои, иди место, ну, все, що завгодно, реакції ноль.
О, Тетяна, ви тільки що сказали, що ви робите це фантастично. Іди, заспокойся, іди на місце. Це все похвала його стану, Тетяна.
Так, а я думала, що це правильно. Хоча я вас дивлюся.
Це не людина, собака не людина, вона не розуміє, що ви їй кажете.
А що робить в такому случаї?
Ругать.
Ругать?
І все. На місце не дай Бог, не женіть.
Угу. А що робить? Як йому наказати це? Йому сказати,
Скажіть ні, топніть ножкою біля нього близько. Створіть звук дуже гучний.
ага, в мене є така команда «ні». Ми йому говоримо «нет, нет», вот так. Ну, как бы, если на улице идем, и он что-то пытается.
Тетяна, створити треба звук біля нього, топнуть ножкою.
Ага, вот так вот, да?
Тому що,
Я просто думала, что это может испугать, знаете.
Тетяна, дивіться. Якщо п'яний топає ножкою, кричить, кидає каміння, собака лякається від цього.
Лякається, так.
Ну, це ж нормальна поведінка собаки зберігати собі життя.
Так, нормально.
Ну, а чого ваша собака не повинна боятися, коли ви топаєте ножкою?
Ну, ні, повинна боятися.
Ну, так ругайте. Якщо вона не боїться вас, бо ви кричите або топаєте ножкою, оце проблема. Це призводить до того, що собака ваша безсмертна.
Мгм.
А це значить, вона попаде в біду.
<laughs> Все, я зрозуміла.
Вона може так само потім гавкати на великих собак, не боячись їх. На великих там, не знаю, людей якихось там, да, захищати вас. Вона маленька, її треба захищати.
Угу.
Ругайте, ругайте, і все.
Зрозуміла. Зрозуміла вас, дуже вам дякую.
Добре, тоді на зв'язок.
До побачення, да, до побачення, дякую вам дуже.
Да, Тетяна, якщо у вас не вийде поругати, бо зазвичай відповідь проста, але коли ругаєш, собака не чує. Що таке не чує? Не опускає хвоста. Якщо собака ваша не опускає хвоста, то це вже історія про відносини, про створення відносин, про комплекс дій, який ви повинні з собакою зробити, щоб вона слухала ваше ні. А це вже розмова на годину-дві і більше. Тому не вийде, Тетяна, пишіть мені на марафончик, долучайтеся, копійки коштує.
Друзі, задавайте питання. Ви коли, от, да, Адріана пише, Бігель сидить на ручках. Питання яке? Ну, сидить і добре, я радий, що він сидить, хай сидить, гладьте його, сюсюкайте. Яке питання? Від'ємне підкріплення, я не знаю. Месмі, ми обговорюємо проблеми з собаками, будь-які вирішуємо вообще. Хочете зі мною обговорити щось? Ну так, відеографер. Топаєте ножкою, він ще гавкає сильніше. Що це значить? Це значить, ви такі відносини створили. Ваша собака сприймає вас як рівню, як слабкого, бо ви багато з собакою робите такі речі, де ваша собака думає, що ви слабкий. І тому ваші зауваження, на жаль, собака сприймає як гру або ще й агресивніше відповідає. Це дуже погані відносини. В таких відносинах ваша собака плівала на ваші зауваження і плівала на зауваження всіх інших собак людей. І буде біда. Навіщо вам біда? Да? Створюйте відносини, де собака чує ні, де вона опускає хвоста. І це треба почастіше чуть-чуть робити зауваження, а не так, що люди взагалі не роблять зауваження собаці, а тільки сидіти, лежати у цю чуш. Це не потрібно. Це не дає собаці розуміння, що треба бути слухняним. Створити відносини – це розмова на 2 години, відеографер. Як я вам можу пояснити? В загальному можу пояснити. Це особисті кордони, це команда «ні», це з іграшками знати, як реагувати, взагалі не можна кидати, перетягувати. Це іграшки, схожі на тварин, треба викинути. Це про ваш емоційний стан, де ви повинні спокійно себе вести, коли ви приходите додому, коли уходите, правильно прощатися. Це про давати собаці на прогулянці те, що їй по-справжньому треба і робить її щасливою. Довгий повідок, часті прогулянки, навчити її не підбирати, бути чемною і тому подібне. Це розмова на 2 години з вами. Розумієте, що таке відносини класні? Зайдіть на... Ну, напишіть мені в особисті, я вам можу скинути безкоштовний курс. Телеграм-бот є у мене в Телеграмі, і він там вам надасть курс безкоштовний. Подивіться, справитесь з проблемою, будь ласка, не справитесь, пишіть мені, щоб долучитися до марафону, наприклад, або до заняття. І я працюю зазвичай одне заняття, і мені достатньо виправити проблеми з собакою.
Настраюєте контакт з собакою. Та контакт тут, ну, контакт, да, але просто контакт з собакою настроювати, це зазвичай для кінологів, наприклад, це значить кидати, перетягувати іграшки, сидіти, лежати, смаколики. Кажеш ім'я собаки, Джесіка, вона дивиться в очі, ти даєш смаколик. Оце є контакт. Але все це не є контакт, це є слабкі відносини, опять же таки, створені на слабкості, смаколиках, емоційності. Все це слабкість, друзі. Собака на це не буде вестись. Вона не буде слухати. Ну, любов, да? Лабрадор з шарпеєм помісь ходить за гостями. Ну, то це нормальна історія, плюс-мінус. Да? Якщо гостям не подобається, що він ходить за ними, скажіть йому ні, щоб він не ходив. Зробіть йому зауваження, він не буде ходити. Просто, по-перше, люди не роблять зауваження собакам. По-друге, вони неправильно це роблять. Вони кричать, вони, не дай Бог, ще й придавлюють собаку до землі. Там. Це не то. Не дивилися відео з Ютуба, це трошки не то. І знову ж таки, справа не в техніках якихось або в зауваженнях, а справа в тому, хто ви є такий по відношенню до собаки. Слабак, рівня або лідер. Хто ви є такі, які ви відносини створили, щоб ваша собака вас слухала. Якщо у вас відносини отакі, ваша собака буде вас слухати без сильних зауважень. Та вона буде взагалі чемною не тільки з вами, а й з гостями. Тут проблеми не буде. Ні, звичайно. Мірослав Квік. Не можна давати цуценя смаколику, щоб він виплюнув їжу, яку підібрав, а взяв у вас. Не можна. Тому що це собаку не вчить розуміння. Це дуже завуальовано, друзі. Ругайте цуценя, щоб він не підбирав, і саме цією технікою зауваження він не буде підбирати. А те, що ви йому даєте смачніше, те, що лежить на землі, ви втомитесь це робити. І скоро він знайде таке смачне на вулиці, що у вас не буде альтернативи. І тоді ви на цій доброті переключення не вийде у вас. Собака все одно підбере.